Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю, і сьогодні ми продовжуємо серію випусків, присвячених річниці війни в Україні. І у нас сьогодні друга серія розмови з Сергієм Головацьким, екс-головою Східного відділення України фонду World Vision, волонтером. Привіт, Сергій.
Доброго дня.
І сьогодні ми проговоримо про реальне життя, про проблеми, з якими стикався Сергій та його команди у 2022 році з нашою військовою адміністрацією, яку очолював ще тоді Валентин Резніченко, та нашою міською владою на чолі з Борисом Філатовим. Про це все ми поговоримо, також трохи поговоримо про нашу волонтерську діяльність і про те, як нам, можливо, ви зможете чимось допомогти. Будемо раді, якщо ви залишитесь з нами, і ми будемо розпочинати. Сергій, давай розпочнемо з того, що у нас зараз змінився очільник військової адміністрації. До цього був Валентин Резніченко весь цей рік, і щодо нього зараз є тимчасова слідча комісія депутатська у Верховній Раді щодо можливих розкрадань гуманітарки та взагалі, деяких дивних ситуацій, які траплялися. Я знаю, що ти, так як ти активно волонтерив весь 22 рік, також стикався, так виходило, що треба обов'язково стикатися з владою, тому що деякі питання без них неможливо вирішити. Розкажи, будь ласка, які в тебе були історії, як вони в тебе закінчувалися щодо цієї співпраці?
Ну, у мене було дві негативних історії з нашої ОВА.
Так, давай.
В першій історії вони забрали два вагони гуманітарки World Center Kitchen, і більше World Center Kitchen вагонами гуманітарку в Дніпропетровську область не возив. В другому випадку це теж організація шведи міжнародні Operation Aid.
Угу.
Вони винуждені були перенаправити ці вагони з Дніпра, ну, з допомоги нашому регіону на Вінницький напрямок, тому що тут не хотіли, ну, хотіли забрати ці вагони так само.
Угу. Так, розкажи трохи детальніше про вагони World Central Kitchen, які приїхали, і ти сказав, що їх прям забрали. Це дуже серйозне звинувачення.
Ну, ситуація в чому?
Угу.
Коли це ми кажемо про весну.
Так.
Тобто весна, коли цей весь хаос, вся гуманітарка туди-сюди їздить, да, залізниця, да?
Всім намагаються допомогти, щось вести.
Тобто залізниця возить гуманітарку безкоштовно, ну, але фактично потім вона взаємораховується з військовою адміністрацією, ну, області, в яку привозиться ця гуманітарка.
Угу. Угу.
Але, як правило, ця гуманітарка була від World Vision до фонду громадського благодійного в Кривий Ріг. І ну, вона приїхала, вона стала на вокзалі, да, на складу, і Фактично її не могли видавати, тому що, щоб видати гуманітарку, треба довіреність від ОВА на те, що ти її отримуєш.
Угу.
Хоча в документах пишеться, хто відправив і кому відправив. Але ОВА такої довіреності тобі не дасть. Тому що, да, дозвіл.
Ну, це дозвіл, напевно, да, на довіреність? Угу.
І вона стоїть у тебе, починає тікати оренда. <laughs> Фактично ти плачеш за простой цієї гуманітарки.
Угу. Укрзалізниці, да?
Укрзалізниця, да.
Угу.
І у тебе ситуація безвихідна. <laughs> Тобто, а чому ОВА не дає? Тому що ми ж сплатили, то гуманітарка для нас. Там написано, ну, що вона дається як гуманітарка, якщо це гуманітарка, вона ж типу безкоштовно дається.
Ну, по правилам ввозу обов'язково має бути точка призначення, якщо з-за кордону ввозиться, і без підпису ОВА неможливо ввести, тому що треба, щоб вони, типу, підтвердили, що це їде до них.
Да.
Хоча це може їм насправді...
Це було з початку війни, потім вже можна без цього, але без цього дозволу тобі Укрзалізниця не відкриє твій вагон.
Да. Ага.
І фактично таке сталося в Кривому Розі.
Так, то тоді приїхали два вагони, да?
І да, вони це продуктові набори, да.
Це з їжею, да? Так, ага.
І ми, ну, ми їх не могли отримати.
Угу.
Якби ми звернулися до військової адміністрації, ну, до залізниці, вони сказали, дам довіреність від адміністрації, і ми вам відкриваємо, віддаємо ваші вагони.
Дозвіл, ага. Да.
А ми звернулися до військової адміністрації, ну, якби взагалі дуже важко звернутися. Якщо ви захочете якось звернутися, це Дніпро, да?
Так. Да, як це відбувається?
В Дніпрі це вхід у нас тут, от, там, де ракети стоять, там загранотряд військовий, тебе навіть не пустять у приміщення, ніяких контактів.
Ага. Так. Так. Ну.
Ми в ітогі от ми заходимо в приміщення, як це взагалі, якщо так з вулиці, да?
А телефон подзвонити? Угу. Так, да.
Там тобі дають, ну в нашому випадку ми сказали, хто ми, що у нас там проблема така велика, і то про нас подзвонили, сказали, що ми от хочемо поговорити.
Угу.
Нам не дають прямих контактів, на вході є телефон, набирають заступника Ольга Горб, це вона займається у нас гуманітарним напрямком, який, до речі, да, <laughs> ну, от, і вона, ну, її заступник каже, що, ну, дивіться, ми сплатили за гуманітарку, це наша гуманітарка, чого ви до нас пристали?
Так. Ага, відома жіночка, да, у неї вже обшуки проходять щодо гуманітарки. Ага. А що ще вони сплатили?
За транспортування.
Ага, за транспортування.
Типа, да.
Вони, типу, сплатили.
Да. Ми кажемо, але окей, давайте ми сплатимо за транспортування, якщо проблема в цьому. Бо це там була ситуація десь 30 тисяч гривень, це два вагони транспортування коштують.
Угу. Ага.
Там гуманітарки там на сотні тисяч доларів. <laughs> Тобто, і вони за ці 30 тисяч фактично її забирають. І ми навіть коли вже зрозуміли, що ми не можемо її отримати, ми звернулися, давайте хоча б дайте звіт, куди ви її діли. Це от питання там зараз, да, тисячі вагонів пропали.
Угу. Так.
Куди вони діли ці два вагони? Ми кажемо, давайте ви нам хоча б розкажіть, тому що вона їхала до нас. Ладно, ви її роздасте, нам Бог з ним.
Угу.
Роздайте ви, нам менше роботи.
Ну, да.
Але дайте інформацію, кому ви роздали. Або дайте, щоб наш співробітник з вами був, волонтер, і дивився, як ви роздаєте.
Угу. І що вони? І що вони сказали на це?
Ніфіга.
Ну, просто ніфіга.
<laughs> Сергій.
Ну, взагалі, це нам сказали так негласно, Орлов, є такий заступник, він якраз взаємодіяв з цією гуманітаркою у вигляді, ну, фактично він курував у ці ось всі вагони, і він їх фізично розподіляв кому.
Я вибачаюсь. Ага. Угу. Угу.
Коли вона приїхала в Кривий Ріг, вони навіть, ну, обладміністрація ж не знала, що приїхала гуманітарка. Поки ми самі не прийшли, не постукали.
А як вони заплатили, не знаючи за перевезення?
А вони не заплатили, вона приїхала, вони ж потім повинні були розраховувати.
Ага.
Вона приїхала, вони не в курсі.
А, типу потім.
Ми приходимо до них, кажемо, наша гуманітарка. О, гуманітарка. І вони її забирають просто.
А, ну певно, вони не заплатили, вони просто сказали, що ми потім оплатимо, але вже типу це наше.
Да, да. Так.
Зрозуміло.
І якби після цього World Central Kitchen взагалі припинив поставки в нашу область гуманітарки.
Ага.
Він переорієнтувався на Сумську область, наприклад, да? Бо там такої проблеми нема. На Донецьку область, там такої проблеми нема. Така проблема є в Дніпрі і в нашій області, і вона навіть зараз є, тому що коли вже був Operation Aid, другий фонд, ми з ним познайомилися, якби ми їм допомагали, як волонтери.
Ну, була, можливо. Ага. Так. Це які дати?
Це вже була осінь, це вже півроку пройшло.
Осінь, так.
І вони до мене звертаються, типа, а у нас там вагончик застряв у Дніпрі.
Угу.
Я кажу, блін, я ж вже проходив це, давайте швиденько, його треба срочно вивозити, бо інакше його заберуть.
Да, що це погана історія. Угу.
Заберуть, ну, область.
І невідомо, куди ще заберуть, ага.
Да. Тому якби там вдалося таким чином. Тобто, фактично, вони подали заново запрос на те, що вони не в Дніпропетровську область його відправляють, а в Вінницьку область.
Угу.
Вони перереєстрували адресу доставки, і він звідси поїхав далі. Тому що якби там теж сказали, залізниці треба взяти у адміністрації дозвіл, але якби вони пішли до адміністрації, там знову сказали, що ми вам не видамо, гуманітарка прийшла нам.
Довідку. Угу.
Та ж сама ситуація, але ми встигли їх вивезти, тому що якби ми не вивезли, як в випадку з Кривим Рогом, вони просто цей груз вже забрали фізично.
Та ж сама.
Коли ми поки розбиралися, у них там просили дозвіл, і ми його фізично вже забрали.
Угу. Ну, да, я зрозумів. Дуже дивна історія, тому що навпаки треба співпрацювати з волонтерами владі, да, і волонтери допомагають владі, а у нас виходить, влада забирає собі вагони гуманітарки, ну забирала, да, при Резніченко військова адміністрація, невідомо куди вони дівалися. Волонтерів є, які затащили, скажімо так, в регіон цю гуманітарку, і міжнародні організації залишалися з облизнем, да, як кажуть у нас в Україні.
І питання в тому, що не всі міжнародні організації, вони не хочуть публічних скандалів.
Ага.
Тому їм легше цю гуманітарку просто перенаправити в інший напрямок.
Ну, зрозуміло, да.
Тому що ми думали, можливо, якось її публічно відстояти, бо всі інші моменти були закриті.
Угу.
Інакше неможливо було її <laughs> якось отримати.
Зрозуміло. Друзі, до речі, нас багато питають, як підтримати громадський контроль та нашу діяльність, то я хочу сказати, що найкраща зараз підтримка – це поставити вподобайку цьому відео, розповсюджувати їх, тому що лише дійсно розголос допомагає нам вирішувати багато питань. А також, звісно, підписуватись на канал та розповсюджувати ссылки на наш канал серед своїх друзів, знайомих та у ваших там чатах будинків і таке інше. Сергій, давайте тоді поговоримо про міську владу Дніпра, яка Які в тебе з нею були контакти протягом 22-го року і що вони тобі відповідали?
Ну, взагалі, з міською владою теж історія, я б навіть сказав, гірша, ніж з областю, тому що якщо дивитись початок війни, а це фактично, ну, старт всього цього волонтерського руху, то міська рада відкрила свій єдиний волонтерський центр.
Угу.
Тут на набережні у нас біля нового моста, да, він є.
Угу. Так. Да, нового.
І фактично вона, якби спочатку ідея була така: системно централізувати всю волонтерську діяльність.
Ні, ну, ідея гарна, да.
Ідея класна, але коли це прийшло на факт, то воно було фактично монополізація волонтерського всього напрямку і замикання його на міській раді. А тому що коли ми почали, у нас була можливість, нам німецькі друзі готові були надіслати каски і турнікети.
Угу.
Це був березень, ну, середина березня.
<laughs> Знамениті каски німецькі. Ага. Угу.
Тоді, щоб отримати груз, тобто як вони вислали машину, казали, нам треба пройти кордон. Тоді, що ці митні всі черги, там ну, туди неможливо, але треба, щоб кордон пропустив це як гуманітарку, треба в пункті призначення дозвіл місцевої влади на отримання.
Угу. Так. Ну. Угу.
Відповідно, цей дозвіл, от мене направили цей єдиний волонтерський штаб, сказали, що вони видають ці дозвіли. Фактично, це мер Філатов.
Угу. А хто направив?
Інші волонтери, які казали, як її якби отримати цю, щоб пройти кордон.
Ага. Окей.
А відповідно, я прийшов в наш єдиний волонтер, ну, центр, якби там у нас його возглавляє Дмитрова Юлія.
Угу. Угу.
Якби, на жаль, з нею я не зміг, ну, вона дуже заклопотана, мене дали якомусь заму, і я сказав, що отак і так, нам треба ці от там каски дають, турнікети, ми їх хочемо отримати, дайте нам дозвіл, щоб там пропустили на кордоні.
Депутат міської ради, да? Угу.
На що вони сказали, ми вам дамо дозвіл, але ця гуманітарка прийде в наш єдиний волонтерський центр.
Так. Ага.
Я говорю, ну, пусть вам їде, ми її роздамо.
Ну да.
Ні, і ми її роздамо. І я такий, оскільки у мене є досвід <laughs> роботи з нашою місцевою владою, я розумію, що це мене, <laughs> ну, я не згоден.
Угу. Ага. Не влаштовувало, да?
Да. Я кажу, давайте так, ми ж її отримуємо, нам її дають.
Ага.
Дайте нам цей дозвіл. Якщо ви ну, тільки так. Або ми пишемо дозвіл і ми забираємо гуманітарку, або ніяк.
Ну, тобто.
І я розумію, що якби <laughs> вся ідея єдиного волонтерського центру, а багато волонтерів та на це повелись. Тобто, і це було, у мене, ну, знайомі розказували, що коли з Одеси в Дніпро направляли цілу палету повербанків, вона прийшла в наш єдиний волонтерський центр, і ті, хто думали, що вони таким чином просто передадуть формально, вони потім зникли.
Угу. Ага.
Ну, тобто до фонду, <laughs> який фактично був отримувачем, не дійшло нічого.
Не дійшов, да?
І вони почали торгуватися. Ті ж почали скандал, ті, давайте ми вам дамо якийсь, там, от вони там, условно, там, половину банок в ітогі їм видали. Але це було, да.
Така та жесть. Якийсь базар на волонтерстві.
В нашому випадку ми просто це направили не через нашу область. Якщо ви пам'ятаєте цей скандал з Чмутом, з фондом «Повернись живим», коли вони хотіли віджати 100 машин, ну фактично, да, і навіть там був діалог Філатова, для них це нормально.
Ну, да, ми про це робили відео. Угу. Да, ну да. Ми пам'ятаємо цей скандал.
І ще була якась історія з міською радою.
Ну, взагалі, у мене була історія вже офіційна, оскільки я працював, ну, в великому фонді, я хотів організувати зустріч з нашою місцевою владою для нашого керівництва фонду міжнародного, щоб забезпечити системну якусь допомогу переселенцям у Дніпрі.
Ага. Угу. Угу.
Для цього, якби, перше питання, <laughs> як взагалі звернутися, тому що там гаряча лінія, там тобі просто кажуть, занесіть нам листа.
Ага.
В итоге я через знайомих знайшов, хто відповідає за це. Є такий заступник Підлубний, тобто, по-перше, вони в місцевій владі взагалі не могли спочатку зрозуміти, хто займається гуманітарною допомогою переселенцям.
Заступник Філатова. Заступник міського голови. Угу.
Тобто нема такої чіткої структури, наприклад, в ОВА це ГОРП, і у них є департаменти, там чітко хоча б розумієш, що оці люди відповідають за переселенців.
Так. Ну, до кого звертатись? Угу.
То в місцевій раді у нас такого нема. Тобто нема понімання навіть у них внутрі, хто <laughs> відповідає за переселенців.
Угу.
Це вже проблема, да?
Так.
Відповідно, коли мені дали помічника Підлубного, ну, я їй подзвонив, сказав, що от ми хочемо зустрітися.
Угу.
У нас єдине, що наш керівник – це керівник трьох країн, там Румунії, Молдови і України по гуманітарній місії з українцями.
Угу. Ну.
І у нього був там завтра і післязавтра, 2 дні в Дніпрі, він тур робив.
Ага.
Я кажу, у мене 2 дні, ну, скажіть, як можна зустрітись. Напишіть нам листа. Такой, окей.
Ну, я напишу.
І занесіть нам його туди, і тільки до 4.
Ага.
Це сьогодні.
А якщо це.
А це вже обід.
Ага.
Я кажу, а можна якось там інакше, електронного листа? Ну, ладно, можна електронного, але на офіційному бланку офіційного фонду.
А, слава Богу. Угу.
Я такий думаю, добре, а ми вам відповімо. Я знаю, 10 днів, да, у них на відповідь офіційно.
А коли? Да. Ну да. Ну да.
Я їй кажу, жіночка, ви можете мені сказати чесно, є сенс це робити чи ні? Бо якщо я можу вам написати листа, зараз там зробити печатку директора там нашого дьорнуть, да, і зробити, але ви його відповісте мені, бо він буде завтра і післязавтра, чи ні?
Бланк, да, все що угодно, да. Ага.
Така, молодой чоловік, та вам надо, що ви від мене хотите?
Ну, нам надо, понятно, ага.
Я понял, що, ну, в общем, в итоге ми не змогли організувати зустріч з нашою місцевою владою, бо вони не готові до діалогу. Ну, і у них немає цієї навіть відповідальної особи за...
Ой, Сергій, да, твої історії насправді, на жаль, так нічого, да, не змінюється, тому що подібні історії є і не пов'язані з волонтерською діяльністю, да, а й з іншими <clears throat> функціонуванням нашої міської влади і обласної при минулому керівництві.
Ну, ні, ну,
Але <clears throat> дякую тобі, що розповів, тому що насправді мало хто з людей знає, як це все працює, бачить лише картинки, що все класно, що ми допомагаємо, що все працює, а насправді, ну, є нюанси, про які ти розказав.
я б хотів... Я б хотів ще доповнити, коли я так само організовував зустріч дирекції з ОВА, там нам вдалося зробити цю зустріч з Ольгою Горб, А вона нам надала дійсно інформацію, скільки переселенців де мешкає.
Угу.
Єдине, що це були просто адреси без контактів там кураторів цих шелтерів. Але потім я почав питати, яку взагалі допомогу вони надають. Ну, самі, як ОВА, да, щоб розуміти, в чому ми будемо допомагати як гуманітарний фонд.
Ага. Так.
На що вони нам сказали, ми взагалі <laughs> надсилаємо інформацію, але ми наразі, у нас нема
Угу.
пріоритету надавати гуманітарну допомогу. Ну, тобто вони не займаються переселенцями. От вони їм надали пункти проживання і все. І забули про цих людей.
Да.
Ну, тобто ОВА не піклується цими переселенцями.
І при тому ще волонтерську...
І це навіть от він мені відповів це <laughs> якби письмово, да?
Ну, я зрозумів, да.
Тобто в Телеграмі ми з ним переписувалися.
Ну да, і при тому ще віджимають волонтерську допомогу, розподіляючи її невідомо де, як я зрозумів. Ну, давай тепер наприкінці про добре, да, <laughs> і про гарне, давай про волонтерську діяльність, твою і мою також, да, ми з тобою в цьому плані партнери, Ukrainian Emergency Food, да, наша волонтерська ініціатива. Розкажи трохи про неї, взагалі, чим ми займаємось, чим ти там займався і, можливо, як її можна підтримати. Наші глядачі подивляться, можливо, хтось з вас захоче також приєднатися.
Ну, взагалі, якби, коли почалась війна, ми почали думати, що ми вміємо. Я не військовий, стріляти не вмію, але ресторатор і вміємо годувати.
Да.
І, в принципі, ми це запустили. Всі, хто в Дніпрі, знають, що ресторан «Поплавок», наприклад, там ми вже з весни годуємо безкоштовно переселенців. Це більше тисячі людей щоденно, які туди приходять.
Угу.
Якщо брати взагалі за цей рік, який пройшов, ми нагодували там завдяки партнеру World Center Kitchen 1 200 000 людей гарячими обідами.
Гарячку біля, да.
Це було Дніпро, Кам'янське, Одеса, Запоріжжя. Тобто це не тільки в нашому місті, це по всім от нашій мережі.
Угу.
Да. І також з початку війни, коли в перші дні війни дуже велика була потреба, і нам вдалося розробити такий напрямок завдяки рок-н-ролу, доставка суші, да? Такий як МРЕ-пакет, Ready to Eat їжа. Це їжа довгого зберігання, сухпайок, так.
Сухпай по-простому, да, по-простому.
І ми їх доставляли спочатку в Харківську область у підземку, да, у метро годували людей. Так само цей бізнес якби фінансує і допомагає військовій частині. Тобто ми зараз, навіть зараз, там щомісячно 3-4 тисячі сухпаїв робимо за власний рахунок і передаємо їх військовим, які прямо на передку, де нема можливості готувати. І більше 200 тисяч зробили цих пайків за цей рік. І ще один проєкт напрямок – це польова кухня у звільнених територіях.
Угу.
Оскільки коли звільняються території деокуповані, там, як правило, нема світла, води, магазини всі розграбовані, і велика гуманітарна криза, і ми намагаємося, оскільки ми робили фестивалі, там Стопудівка, багато там хтось чув, мабуть, в Дніпрі, то у нас є мощностя робити такі великі казани, польову кухню.
Ну да, там важка ситуація. Угу.
І ми виїжджаємо в ці міста і годуємо людей. Ми, наприклад, були, от весною це було Тростянець, Охтирка, Сумська область, потім, коли вже Харківську звільняли, ми в Балаклії робили кухню, потім Херсонська, Миколаївська в Снігурівці.
Угу.
Зараз ми сподіваємось, що українці, наші військові звільнять Кремінну, ми тоді поїдемо в Лиман, ми вже були в Лимані і плануємо там відкрити цю кухню.
Угу. Слушай, ну класна діяльність. Скажи, як підтримати людям, якщо.
Так, до речі, якщо ви готові нас підтримати, в цьому посиланні під відео буде ссылка на Patreon, тобто ви можете підписатися, або якщо у вас є друзі, іноземці, в першу чергу, які готові підтримувати напряму проекти, то це буде дуже велика підтримка, оскільки ми постійно звітуємо там, показуємо, куди ми що доставляємо.
Угу.
Так само на моїй особистій сторінці ви можете побачити всю цю інформацію.
Добре, залишимо наш Patreon, сторінку Сергія. Друзі, дякуємо вам, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вважаєте це відео важливим, розповсюджуйте його, ставте йому обов'язково вподобайку, це допомагає розповсюдженню серед YouTube. І дякуємо вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.